Основною причиною 100-відсоткової депортації кадобнянців в 1951 році було те, що навколо їхнього села ліс, тож там активно діяли загони УПА, які мали підтримку місцевих жителів. Щоб позбавити оунівців такої підтримки, енкаведисти вирішили переселити всіх мешканців Кадобної на південь, Миколаївщину та Сибір. Практично всі хати були знищені. Але через 2 роки ці люди за покликом серця повернулися до рідного села і відбудували його. Сільський голова Василь Пастух наголосив, що вирішили спорудити цю пам'ятну стелу, щоб не забувати про мужність своїх односельчан, яких спіткала нелегка доля.
Ми вирішили спорудити пам'ятну стелу, яка би нагадувала всім жителям села про те, що відбувалося в ті часи, яка би нагадувала жителям села про те, які мужні наші жителі, що зуміли відродити наше село з руїн, з нуля.
Освятив пам'ятний знак місцевий парох отець Володимир. На самій же стелі скульптор Ігор Симак вирішив показати трагічні події тих часів, зобразивши скорботного ангела.
Хотілося показати якийсь такий трагізм. В результаті вийшов на таку композицію, яка відображає такого скорботного ангела. Крила в нього розкинуті, одним крилом прикриває село. Ну і тут ми бачимо, відлітають журавлі у вирій, тобто як символ того, що люди все-таки повернулися до цього села.
Приїхали привітати кадобнян із знаменною подією також керівники району та депутат обласної ради Оксана Тебешевська.
Ви сьогодні показуєте справжній патріотизм історії оцим пам'ятником, який, напевно, багато людей виношувало. Я думаю, що немає ні одної байдужої людини, яка не буде гордитися тим, що ви увіковічнили пам'ять своїх предків. Бо найцінніше, що є в людини, то є пам'ять. І оцей патріотизм показує, як треба любити свою землю.
Я з радістю приїхав сюди, щоб разом з вами ми були на цьому дійстві, на відкритті цього чудового історичного пам'ятника в честь тих людей, які почули 1 липня 51 року ту страшну звістку: добровільне переселення на південь. Добровільне, тільки вдумайтесь, які слова написав Сталін своїм режимом. Це означає покинути рідну хату, але пройшло 2 роки, і люди почали повертатися. Повертатися до своєї землі. Люди почали будувати. І відбудували заново оце село.
Коли бувала у вас на різних заходах, я завжди захоплювалася вашим нескореним духом, вашим високим українським духом. Ваші родини витримали страшну наругу і залишилися після тих тяжких випробувань людьми, залишилися українцями.
Відтак, за участю керівників району до пам'ятного знаку покладено квіти.